Всім привіт, з вами я PoYoTo, та сьогодні ми будемо грати в Bloot T D шість, але тільки одна карта, одна обізяна чи... Ну так, обізяна одна на кожну рідкість. Так, заходимо на експерт. Ні, на Insane складність. Я з, з дроном оцим, типу. Так, даємо собі монети, щоб зразу купити героя. Ставимо, виправляємо і треба вже ставити якісь карти. Ось вибираємо. Так, які можна карти вже? Ну, наверно, літак буде за аса. Ну, тут треба бумеранг, скоріш за все. Так, ну, бумеранг найкращий в самій обичній складності, як по мені. Угу. Ну, у нас поки що все дуже легко. Просто фарм монети. М, Навіть зелені, там тільки навіть жовтих не, не йде поки що. Так, а поки які ми будемо все-таки карти вибирати? Нам треба, щоб одна карта вносила дуже багато урону. Так. Ну, хто це буде? Ну, це не літак, тому що там фантом багато стоїть. Ну, може, супер обізяна, яка там поменше буде коштувати апдейт посередині з двома пушками. Чи може мага? У нього теж є добрі. Ось дрон. Робив маленький. Чи мага, в нього теж є по верхній лінії дуже сильні апдейти. Поки що. Бумеранг ще може. Так. Ну, в поддержці буде в нас хата стояти. Ну, це, а, думаю, очевидно, тому що це найкраща саппорт. Ну, а з турельками чи хвозді нам не треба, вони дуже мало урону вносять. А ферма тільки одна дуже мало монет буде приносити. Так, ну поки що один справляється просто на ізах. Угу. Ось ми і дійшли, блін, а я ж забув, чи мені контрити залізні шари. Ну ладно, зараз вийдемо, перезайдемо, і я поставлю мага. По магу підемо, маг ми вкачаємо по верхній лінії. Ну там до максималки. І буде дуже добре.
А ви підпишіться і поставте лайк, поки я буду качати мага. Ну, а зараз треба добре поставити його. Ось тут є по верхній лінії дуже добрі апдейти, які дуже допоможуть нам. Там за десять тисяч, за тридцять п'ять тисяч доб... хороше все. Він, він може всі практично шари, окрім магічних. Але ми поставимо хату, і вона буде а, за вісім тисяч посередині є така штука, яка буде пробивати. Ось і пішли перші магічні шари, але їх вбиває. Бумеранг ось невидимий і вбиває у нас ну, цей тип з дронами. Він вже вкачав, що всі можуть дивитись невидимость. Ось я ставлю хату вже. Скоро вже сорокова волна, а спішити нікуди, у нас вже добра защита. Зараз треба вкачати, щоб вони без... швидше стріляли. Ну, це, я не знаю, Лава Лорд, ну, не дуже сильний апдейт, як по мені. Але найс. Так ось я вже пережив сорокову волну. Ну, там дуже легко було. Я вкачую мага за десять тисяч, і ось як він дуже швидко, швидко як стріляє. Скоро на наступний раз я буду вже вкачувати хижину, щоб маг міг всіх пробивати, всі види шарів. Ось я ставлю. Я вирішив мініганера по верхній лінії, він дуже добрий і може також пробивати магічні шари, що допоможе. Ну, він дуже хороший, може там під двісті тисяч, ось це за дванадцять тисяч дуже сильний апдейт. Він прям всі, і моби, і шари звичайні. І поможе на шістдесят четверту волну. Чи хижину, чи мініганера, я навіть не знаю, кого буду прокачувати. Скоріше за все, хижину. О, все. Зараз хватить на хижину. Давай. Все, прокачую хижину. І тепер мої шари, ну, всіх пробивають тут.
Немає, всі пробиваються шарів, кераміка теж лег... набагато легше. Ось я зараз качаю оцю за дванадцять тисяч, це типу лазер, який дуже сильний. Ось я вкачу все, бачите, він, ну, просто нікого не пропускає.
Tracking B F B.
От карта, ну, не певно, найкраща, як по мені. Найкраща з інсейнів. Я люблю на неї грати. Ось уже тридцять тисяч на фарму.
Tracking B F B.
Зараз буду купляти мага. Ну, дуже добре. Це одна з найкращих магів.
Hey.
І також скоро сорокова волна. Треба вспіти купити нового мага, який буде дуже добрий. Та він постійно місклікає на всі кусти. Їх вбирати мені не треба. Ось на сімдесят восьмій волні кучу кераміки йде, і ми якраз кучу грошей подфармимо. Ще шістдесят, все, я качаю максимально мага, він дуже швидко всіх вбиває. Тепер буду купити, скоріш за все, на тридцять п'ять тисяч на цього главу лорда, тому що, ну, більш ні на кого.
Tracking Z O M G.
Ну, е, коштує дуже багато все у нас. Ну, блін. Ем, мініганер буде коштувати дуже багато. Там під дев'яносто тисяч. А, ну я вже пройшов зона, ну він дуже легкий.
Tracking B Tracking B F B.
Щось не почувствував. Вкач... Ну, ось я хочу вже вкачувати двадцятий левел, щоб ДДТшки були дуже легкі. Ось я вкачую вже. Ой, що мені вкачувати тут? Так, чекаємо. двадцять секунд плюс сто відсотків. п'ятдесят плюс п'ятдесят відсотків і короткий час. Скоріше за все, це десь десять секунд, тому що якщо там було б як найкраще, то написало б двадцять, чи найкраще не написало б, скільки часу йшло. Так ось вже дев'яносто п'ята волна. Я вже прокачав цього лорда і буду качати м, деревню. Ну, і зараз підуть дуже багато ДДТшок, тому я справлюсь. Так ось. Вони дуже легко відкисають, у мене дуже добра защита.
Ну, я навіть не знаю, хто так добре справляється з ним. Ось я вкачу вже нове село.
Heads up, B A D.
У мене вже от оцей, він дуже сильний, коли на останньому рівні. Він ось цей корабль дуже сильно наносить. Активуємо всі бафи. Зараз давай урон. Ну, урона по беду дуже мало. Прям по беду дуже мало. Я не думаю, що більше ста п'яти волн. Ну, тому що дуже складний челендж. Без парагонів навіть. Не без парагонів, без сильних карт. Наприклад, там. Ну, сильні карти є, але, ну, там декілька. Тому що для початку треба одні і потім треба буде другі. Ось сто третя. Ну, дуже складна, напевно, буде. У мене проходить бафи, у мене немає ніяких бафів. І ось вже зони проходять, це, походу, програш, тому що зони вже дійшли, в мене немає чим їх контрити. Ну ось в мене тридцять тисяч. Давай я активую баф. Але я програю, я пройшов сто три раунди. Підписуйтесь, з вами був PoYoTo, всім до побачення.